Захотілося мені вчора ввечері страшне м'яса. Кажу, хочу м'яса, не можу. То сьогодні заїхали в Маркетопт, придбали свинину. Зараз будемо жарити шашлик, тому що ну прям не можу. Не хочу ні борща, ні супа, ні каші, а хочу <laughs> лише м'ясо. Чоловік каже, вагітний відмовляти не можна.
Да, хто я такий, що я можу, ну, відмовити?
<laughs>
Ні.
Да. Ти тільки за, да?
Да.
Тож ось топимо мангал. Покажи шашличок, он ззаді стоїть. Я намаринувала, да, дуже гарні шматочки це раз вийшли.
А ось такий. Такі ось.
Не жирні.
А перший раз були купляли на моє день народження, це капець. Із 3 кілограм, я не знаю, на кілограм, а то й трішки більше жиру смалить.
Ні, та більше, як не півтора, жир сам. Да, перебила я на фарші, то прийшлось додавати, там курятина у нас була, тому що саме сало, саме жир був.
Да, та зараз
Да. Ой, димить, як у нас така будочка, зимня будочка для шашлику.
був душ, на зиму прибрали, стало типа як шашличне, а воно ось розгориться нормально.
<laughs> Да.
Всі там кажуть: "Ігор, погано спілкуєшся зі своєю дружиною, ти якісь говориш такі слова". Так ми прожили на Полтавщині, що це моя бабушка, дедушка, що дружини, он батьки. У нас суржик. Ми так усі розмовляємо, знаєте, на позитиві, на якомусь приколі.
Всі шуткуємо, да.
Не хочеться, знаєте, поставити флірти і показувати ось який я. Я такий є, який я є. От. Такий.
А всі, хто знає, що полтавська мова,
Хуліган, хуліган двоюшником був у школі, прогулював.
каже, що тебе вчителька досі не навчила українській мові.
Бабушку викликав в школу. Ну, як усі, в футбол грав, там м'ячом у вікна попадав.
<laughs>
Ну а як? Ну? Що тут, ідеально себе вистроїть.
Да.
Он теж люблю штани інколи в носки заправляти.
<laughs>
Ну, у двох кофтах, щоб не змерз. Ну, все по сільському, да, все по сільському.
Все по сільському, да. Кажуть, що в Полтавській області завжди на суржики дуже багато русизмів. Ну, так, на жаль, склалося, але ми намагаємося і вдосконалюємо свою мову.
Та нічого, он сьогодні їхав і сказав, що ви їхали з дружиною, просралися.
Ні, пробздітися.
А, пробзділася. Ой, та що ти, та ти дружину позориш, і дитині стидно буде в школі, вона собі там навнушає.
<laughs>
Боже, та мені завжди дід каже: "Внук, поїхали на рибалочку, пробздимся", каже, прогуляємося, провітримся, да.
Це в нас на Полтавщині, да, провітритися отак от.
Провітримся, вигуляємося.
Да, да.
О.
<laughs> І це вже кажуть так всі.
Що тут обідного такого, я не знаю.
Ну, хто його знає. Тож всім доброго дня, а ми далі працюємо, жаримо.
Да.